Це вулкан найвищий в світі, він знаходиться в Андах на кордоні між Чилі і Аргентиною. Називається він Охос-дель-Саладо. Його висота 6891 метр. Заходять на цей вулкан сходжувачі з чилійської сторони. Ми також йшли з чилійської сторони. Йшла я з українською командою «Альпоманія» під керівництвом Валентина Ципавіна. Це відомий український альпініст, високогірний сходжувач, восьмикратний сходжувач на Еверест. Один із найвідоміших українських альпіністів. Він сам особисто вів групу. Ця гора специфічна, тому що на цей вулкан можна досить високо під'їхати машинами. З одного боку, це видається начебто просто, сів і заїхав машиною на певну висоту, але це для організму непросто, тому що коли висота набирається пішим ходом, вона набирається поступово. Коли висоту набираєш автомобілем, це швидкий скачок висоти і це складно для організму. Висотна хвороба дає про себе знати сильніше, потужніше, і ті люди, які від цього більше страждають, які не знають, що з цим робити, не знають, як реагувати, їм було складно. В Чилі все дуже розслаблено, в них немає пермітів, в них немає дозволів, тобто всі, хто хоче, будь ласка, йдіть на нашу гору. В них немає медичних там чекпоінтів, в Аргентині це є в кожному таборі, в них сидять медики. Без підпису медика не можеш перейти в інший табір, який знаходиться вище. Вони перевіряють оксигенацію, вони міряють тиск, все це фіксують, записують, опитують, чи немає ніяких скарг. І тільки коли медик ставить підпис, тоді можна йти в табір вище. В Чилі цього немає. Ну, в Чилі і немає таборів через те, що там машинами їздять всі високо. Чилі дуже розвинена країна в плані гірсько-видобувної промисловості, через це автомобільні дороги дуже високо. Вони видобувають мідь, видобувають корисні копалини, і вони скрізь їздять машинами. Ми з українською компанією йшли, звісно. Тут гіди не потрібні місцеві, тому що гора, в принципі, ну, скажімо так, видно, да, трейл, куди йти, і українські наші гіди, вони досвідчені. У них це була 10-та, здається, чи 9-та, чи 10-та експедиція саме на цю гору, і після нас ще дві групи зайшли, ну, тобто вже там 11-та, 12-та, тобто вони ходять на цю гору часто, і місцеві їм, ну, якби не потрібні, вони справляються самі. Штурм тривав, ну, ми йшли групою, Незважаючи на те, що темп був різний, можна було там йти трошки ну, якби хто швидше, хто повільніше, але ми прийняли рішення, що ми маємо зайти максимальна кількість учасників і йшли групою. В мене час від машин до машин зайняв 14 годин. Годину ми чекали на кратері, це трошки нижче, на 6750. На самій вершині я була, ну, може, хвилин 10-15. Ну, треба фотографуватися, знімати відео з прапорами. І на цій вершині, до речі, цікава історія. Там такий є чемоданчик невеличкий, така валізка металева, і коли цю валізку відкриваєш, там є зошит, де можна записати, хто там сьогодні, в яку дату, прізвище, хто зайшов на цю гору. Тому спочатку ми фотографувалися, знімали відео, бо це насправді дуже гарно, коли навколо ціле плато гір, і це неймовірна краса. Потім ми ще записувалися в цей зошиток, що ми піднялися, наша група. Ну і далі спуск. В якийсь етап життя мені не вистачило емоцій, адреналіну в повсякденному житті, і я почала шукати враження в екстремальних видах спорту. Було багато чого. Були звичайні походи трекінгові в Карпатах, були байдарки, були парашути. Потім був мотоспорт, шосейно-кільцеві мотоперегони. Ну а зараз високі гори. В мене є друг, який ще в ті часи, в часи до агресії, ходив на Ельбрус. І він завжди з захватом розповідав про Ельбрус. Мені було цікаво, у нас така була дружба, можливо, трошки конкурентна, ми завжди якось так мірялися нашими досягненнями, і я завжди програвала, тому що мені його Ельбрус не було чим крити. <laughs> І я вирішила, що ну чому б і так. Перша гора в мене була Казбек в Грузії, це Кавказ, 5035 метрів. Він трошки нижчий за Ельбрус, але ну, за думками деяких сходжувачів не простіший точно. У кожного сходжувача є своя якась така певна програма, свій певний шлях. Цей шлях, він визначається внутрішнім потягом. Ну, люди, які ходять в високі гори, вони відчувають, яка гора кличе наступна. Це інколи звучить так досить романтично, але насправді це так і є. Тобто, коли ти заходиш на якусь вершину, ти вже починаєш розуміти, куди тобі далі. Немає однакової схеми, да, що треба зайти там на цю, на цю, на цю, на цю, а потім на цю. Хтось іде на одні вершини, хтось на інші. Вулкан має кратер. Тому на вулкані є на вершині, або от як в випадку Охоса, не на самій вершині, є кратерна зона. Це така площадка, Досить велика, де можна перепочити, чи інколи навіть розбивають табори, там ставлять намети, в залежності від цілі. Особливість Охоса в тому, що йдеш до кратера, кратер знаходиться на вершині 6750, і на кратері це просто так, що і тебе виключає. Тобто починає дуже сильно діяти висота саме з точки кратера. Але ще з точки кратера десь 2 години ходу вже видно стежку наверх, і останній шматок там лазання. Тобто там ще й треба по мотузкам вийти прямо на саму вершину. Високі гори, вони є для того, щоб щось нове дізнатися в першу чергу про себе. Як там і відомі альпіністи пишуть, і багато хто про це говорить, що в горах є можливість почути себе, тому що не відволікає буденність, не відволікає шум, не відволікають щоденні якісь турботи. Плюс фізичний стан, він такий досить чутливий, тобто завжди прислухаєшся до свого організму. Насправді ця вершина – це як підготовчий момент до Евересту. Планую Еверест. Це складна історія, <laughs> особливо сьогодні, але я маю твердий намір реалізувати цю мрію. Звичайно, є момент фізичної підготовки, яку треба тримати в тому рівні, який дозволить організму зайти в зону смерті і потім повернутися, тому що восьмитисячники, ті гори, які вище 8000 метрів, після 8 це називається зона смерті. Це та зона, де організм функціонує на виживання, де не відбуваються репаративні процеси, де не відбувається там виздоровлення, загоєння, цього всього не відбувається. Організм повільно помирає на висоті вище 8000. І задача фізично підготовити тіло настільки, щоб той проміжок часу, поки піднявся вище 8 до вершини і далі спустився, фізично тіло витримало цей період повільного вмирання і не встигло вмерти. <laughs> Це важливо. Звісно, важлива ментальна підготовка, тому що наскільки людина психологічно готова, як відомо, наше тіло може витримати набагато більше, ніж ми думаємо, що воно може витримати. Тому ментальна підготовка, розуміння, що буде відбуватися, спокій, не впадати там в якісь панічні стани і так далі, це, можливо, навіть важливіше, ніж фізична підготовка. Ну і якщо говорити про Еверест, то дуже велика частина історії – це економічна підготовка, тому що зараз з цим дуже складно. Спорядження доїхати – це половина історії, менша половина, це взагалі дуже дороге сходження. Еверест – це найдорожче, ну окей, не найдорожче, є ще Сідлей, це вулкан на Антарктиді, це ще дорожче сходження, але це, мабуть, друге Або, ну, там, в топ-3 точно дорогих сходжень. Тобто треба оплачувати логістику, кисень, шерпів, портерів. Ну, тобто це велика експедиція, яку треба покривати, і це великі кошти. Економічно <laughs> 100 тисяч доларів. Це все. Ну, це так, да, із квитками, із комбінезонами, із взуттям, з одягом, з усіма компаніями-супровідниками. Це так дуже округлена сума, але, ну, це, да. Є варіанти, звісно, там, наприклад, не брати українську компанію, тільки місцевих, але, ну, це більш ризиковані варіанти, скажімо так. Шерпи – це народ Непалу, а портер – це професія носильщика, людина, яка несе речі. Шерпа може бути портером, але портер не обов'язково шерпа. Ну, тобто шерпа – це народ. Шерпи йдуть і як портери, і як трекінг-гайди, тобто провідники, які показують шлях, які підтримують, які допомагають. В питаннях високих вершин, восьмитисячників, корона світу це називається. Там без них ніяк. <laughs> Тобто, якщо на якусь іншу гору, в принципі, ну, ніхто не перевіряє, чи ти там дійсно зайшов, чи не зайшов, да, то з Еверестом, ну і взагалі з восьмитисячниками, з такими рейтинговими горами, це серйозна історія, але це країна, яка приймає, фіксує. І потім видає, ну, спочатку видає перміт, дозвіл на сходження, а потім видає, ну, якби результат, да, сертифікат. Звичайно, що я думаю, що вони переживають по-своєму, але вони маленькі, я сподіваюся, що вони, можливо, ще не зовсім усвідомлюють. Хоча про Еверест, в мене старшій дитині 10, вона мене прямо напряму запитала, що мам, ти тепер підеш на Еверест? Я кажу, да, я піду на Еверест. Вона якби начебто запитала і все, потім виявилося, що вона дивилась там відео в інтернеті про Еверест і так далі. І вона каже, мам, давай ти візьмеш додатковий балон кисню, а то, ну, мало лі що. Ну і вона така була трошки вражена тим, що там є тіла, є карта, і де ці тіла знаходяться, і вона це все бачила, і, ну, така трошки була під враженням, але я їх заспокоюю, кажу, все буде добре, мама піде, прийде, все окей, не переживайте, я повернуся. Старша вже говорила, що мама, ти мене візьмеш. В мене є одна не дуже висока вершина, але така дуже популярна Монблан, на якій я не була. Якби це така в мене прогалина, і я оце думаю, може вже почекати дітей. <laughs> Ну, там, з 12, з 13, з 14 років вже діти заходять на Монблан. Можливо, там пару років почекати, і вже старшу доньку можна буде брати з собою на Монблан. Медалька, в принципі, дається на кожному сходженні. Це не так давно почали запроваджувати цю історію.
Мабуть, десь з 22-го року, бо в мене з Казбеку ще не було. От на першій горі в 21-му ще не давали медальки. Мабуть, з 22-го чи десь 23-го почали виготовляти медалі. Просто такі пам'ятні. Після спуску, звичайно, всі там втомлені, вже коли спустились в рівень моря, ну, в населений пункт найближчий, тоді зазвичай всі компанії йдуть кудись в заклад і святкують, тому що є навіть таке там привітання з горою, да? Тобто сходжувачі, ми вітаємо один одного з горою. І на цих таких святкових вечерях зазвичай вручаються медальки на згадку про те, що ця гора відбулася і тепер вона є в кожного з нас в переліку досягнень. Рекорд теж гірський, це найшвидше жіноче сходження на Матерхорн. Це рекорд в 24-му році встановлений в серпні місяці. От такий він. Я зараз планую ще один рекорд спробувати зафіксувати, але не гірський, а біговий. Це прям така інсайдерська інформація. <laughs> У мене є особистий челендж, я кожен день біжу, незалежно від обставин. Сьогодні ще не бігала, буде 1532 день. Кожен день. 20 країн світу. Аеропорта, вокзали, океани, моря, гори. В будь-яких обставинах. Перед тим, як йти на Еверест, хотілося б це якось зафіксувати. Найбільша кількість днів. Да, бо в мене без жодного пропуску. Ну, були ідеї з приводу там найбільша кількість країн в одному біговому сеті, ну, можна думати. Є чоловічий рекорд 1000, мабуть, чи 1600, чи 1800. Але жіночого немає схожого. І от жіноча, ну, якби ця ніша, можливо, я не впевнена, я ще не консультувалася з представниками Національного реєстру рекордів України. Одне із моїх таких особистих для себе досягнень – це те, що я змогла втримати відстань щоденну 5 кілометрів, навіть в подорожі, навіть на висоті. Ну, Чилі там зручно, там пустеля, незважаючи на те, що висота 4,5 тисячі метрів над рівнем моря, але ну, якби є площа, де можна плюс-мінус рівнинно бігати. І мені вдалося зберегти відстань 5 кілометрів щодня, навіть на висоті. Принцип такий, тобто всі відпочивають, а я біжу.